Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі!
Навіки слава.
Ще раз і ще раз, знову і знову ми спостерігаємо, як змінюється наша реальність, так? Так, воно якби то темне, воно в агонії, воно вже вмирає, но пручається, пручається і не хоче вступатися з нашої землі матінки, та, то демонічне начало, яке заволоділо усім людством, усією планетою, так? І це, звісно, з одної сторони ми бачимо, як це якісь невеликі такі процеси довжиною там в кілька століть, в тисячоліть, так, а з іншої сторони ми бачимо, що ми таки справді перебуваємо на тому порозі великих змін, великих змін усього людства, усієї планети, так? І ми бачимо, що справді або ми переродимося в ту нову шосту расу, так? Або вона має прийти тоді ззовні, так, з якихось сузір'я наших, звідки ми колись, можливо, прилетіли, так? Однак ми відчуваємо серцем, душею, що ми таки прагнемо тих змін, ми хочемо тих змін, так? Ми відчуваємо, заглядаючи в минуле, ми відчуваємо, що не влаштовує нас, вже, по крайній мірі, не влаштовує. І ми не хочемо повертатися в то минуле. Чи то минуле, яке було 50 літ тому, чи то минуле, яке було тим більше там 100 літ тому, чи 200, чи 300. Так, звісно, нам не розповідають правди. Ми ще знаємо правду. Правда ще відкриється і дуже швидко відкриється. Так, звісно, та історія, яку нам розповідають, то, ну, що це? Що це? З одної сторони, це вигадки тих німців, Шльоцера і компанії, так, про походження Росії, так, та нормандська теорія така буцімто. А з іншої сторони, це все ґрунтується знову ж таки на літописах. На яких літописах? Оригіналів літописів немає. Усі літописи зібрав Петро І, так, і їх нібито для копіювання, нібито щоб зберегти, так? А насправді оригіналів їх або вже не існує, або їх знищили, або вони десь зберігаються. Я так думаю, що вони такі зберігаються в Ватикані і там ще, може, в інших місцях до пори до часу, і врешті-решт нам їх покажуть. Так? І ті літописи, що ми бачимо, то ми розуміємо, що це вигадка, це також переписане. Так?
І ми от читаємо їх, ми відчуваємо, що, ну, не щиро воно, якесь неправдиве, ніби навдумане, так? Ще в школі, коли нам це на уроках історії читають, то ми думали, ну, щось воно якось не зростається, не лізе в голову. І ми це сприймали, що це просто було давно, і ми вже інші, і, відповідно, тому, мабуть, ми не сприймаємо. Так? Однак, власне, що воно просто перекручена правда, і воно не сприймається тому. Тому, власне, якщо так відкотитися назад, з огляду на те, що це все передихано, так, то тоді виникає дуже багато запитань. Так? Тобто, по твердженнях, навіть по твердженнях тих літописних, тих історичних джерел, які збереглися, то під час так званої християнізації Русі було знищено від 2/3 до 3/4 населення Русі. І я думаю, що насправді дві ці цифри правдиві, просто різні люди беруть різні відтинки часу. І тому виходить, що хтось бере, там каже, за 2-3 роки перших, так, християнізації було знищено 2/3 населення Русі. Тобто 2 міста з 3 було знищено. А якщо брати трошки більший відтинок часу, то виходить, що взагалі 3/4. І говориться, що було 12 мільйонів нашого народу на Русі, а залишилося всього лише якихось 4 мільйони. Тобто 8 мільйонів, 8 мільйонів. Це приблизно майже така цифра, як там в Америці знищили індіанців конкістадори, та от європейські цивілізатори, християнізатори, так, які також знищили біля 11 мільйонів там індіанців. Так. І, власне, що ми бачимо? Подивимося, де ті індіанці живуть. Їх там буквально невелика кількість, там, ну, жевріє, так скажемо, так, небагато. Ну так, їм надали, вони відвоювали певні права, свободи, там, і, відповідно, відчувають себе вже зараз по-інакшому на своїй власній землі, так. Однак, ну, вони мали заселяти всю Америку, а вони, ну, буквально там якісь буквально невеличкі території резервації. Тобто, якщо це перенести на нашу землю, то так само виходить, що нас тут мало бути ого-го скільки. І насправді, за переписом навіть 2014 року, то українців було 80 мільйонів, 1914 року. А після розвалу Радянського Союзу нас залишилося, ну, навіть неповних 50 мільйонів.
Тобто, знову ж таки, то вже було винищено знов там біля 2/3 нашого народу. Так? Трохи ніби піднялися, трошки розплодилися, розмножилися і знов фух, і скусили. Ось. І от, власне, якщо ми оце осмислюємо ще і ще знову і знову і занурюємося в глибину, так, розуміючи, що насправді вся історія це перебріхана, то ми розуміємо, що насправді нас могло бути і не 12, не 11 мільйонів, так, а на Русі, а могло бути, можливо, і 50, і 80 мільйонів. Тому що, знову ж таки, якщо вони, ті фальсифікатори історії, так, якщо вони залишили таку цифру в 12 мільйонів і сказали, що було знищено 8 мільйонів, то правда насправді ще жахливіша. І це означає, що нас було ще набагато більше. Правда зазвичай говориться, ну, біля 10%. Все решта вони там, ну, хоч щось треба залишити правдивого, хоч трошки, хоч 10%. А все решта вже можна перебрехати, перекрутити, перевертіти. Так? І відповідно, якщо ми беремо ту історію, дивимося, і з огляду на то, власне, підходимо, що там, можливо, 10% правди, то відповідно ми дивимося і розуміємо, що ого, яка в нас цивілізація була. І це знову ж таки підтверджується сучасними навіть археологічними дослідженнями, аналізами, так, тобто ще при Радянському Союзі, власне, при аерофотозйомці було помічено, що на території України є дуже багато таких місць, тобто з поверхні землі, коли ми ходимо по землі, ми того не бачимо. А з висоти пташиного польоту, так би мовити, так, це помітно. Тобто помітно, що якісь такі земляні утворення, кругові, які вказують на те, що там щось було. Велике було. Велике. І це велике було порядка навіть 200 квадратних кілометрів. Тобто такі кругові, кругові ці. Почали це досліджувати і, власне, зрозуміли, що це були міста. Тобто уявіть собі, що на теренах нашої України, Русі, так, було купа, це не один, це десятки таких, щонайменше, так, то що ті знайшли. А що не знайдено? А знайдено, ну, по крайній мірі, знайдено десятки. Тобто купа міст було, так, територією навіть 200 квадратних кілометрів. То уявіть собі, ну, більші, можливо, і спеціально не робили, По відичних таких писаннях там пишеться, що, власне, не рекомендувалося робити міста більші, ніж певна критична точка. Тому що це вже погано впливало і на екологію, і на розум людини, там, і так далі. Ось. Тобто, уявіть собі, якщо була така купа міст, отаких, то, власне, навіть простим арифметичним підрахунком можна порахувати, власне, скільки людей могло жити в одному такому місті, і скільки людей могло жити на всій території Русі. І це, власне, так виходить, що це зовсім не ті цифри, зовсім не та картинка, яку нам, власне, сучасна історія підсовує і каже, що там ходили там в лаптях, чи в чому там, і будували дерев'яні будиночки, ну і так далі. Ось. І тоді ми розуміємо, що знову ж таки оті літописи, які нам говорять про наших князів, так, що це також фальсифікат, і також видумано. І тоді ми розуміємо, чому ми так реагуємо, коли ми читаємо про ті всякі якісь походи, хтось кудись ходив, хтось щось робив. Там почитати, то таке враження, що тільки воювали і податки збирали. Все, більше, більше таке враження, що справ не було інших. Так? Однак, власне, якщо ми, власне, занурюємося, і ми можемо зануритися, власне, в перекази самих різних народів, в писання самих різних народів, то ми побачимо, знову ж таки, що ми там побачимо? Знову бачимо постійні завоювання, постійні війни і так далі, так далі, так далі. Тобто, це з іншої сторони, це була така, власне, ну, властивість, ну, і та якість свідомості, якість ментальності, яка, в принципі, зберігається до сих пір. Це конкуренція, войовничість, спори, конфлікти. Так? І це, знову ж таки, та ментальність, або вона є, або вона її нема. Якщо нема, то ми живемо в любові і радості. Якщо вона є, то ми боремося, споримо, конфліктуємо. І це починається з родини, сім'ї, так? Тобто, як ми живемо в нашій родині, як ми живемо з дітьми, як ми живемо з сусідами, так? Чи ми щось доказуємо і хочемо в сусіда там щось забрати, чи ми хочемо сусідові віддати щось. Ми хочемо допомогти сусідові, чи ми хочемо тільки, щоб нам допомагали. Ну і так далі, так далі, так далі. Тобто оця от ментальність, ця свідомість, вона проявляється від індивідуального рівня, так, і потім до державного рівня. І на рівні державному також проявляється. Тобто або народ хоче розширювати свої володіння і завойовувати сусідні території, так, а завойовувати сусідні – це значить забрати в когось.
Або, якщо ментальність вже інша, то ми, значить, вже живемо по іншій свідомості. І ми вже будуємо світ добра і любові, справедливості і честі. І ми тоді по честі живемо, і ми не хочемо ні в кого нічого забирати. І оце проявляється навіть в бізнесменів, які досягли певного духовного рівня, скажімо так. Вони розуміють, що немає конкуренції. Тобто навіть в бізнесі, там, де нам постійно тут знову ж таки тлумачать, насаждають, що конкуренція, конкуренція, це все там розвивається. У мене ж одна з освіт економічна насправді, тобто я тут знаю, про що говорю, що розповідають на економіці. Це насправді, ну, такий якийсь один пазлик з великої, великої картинки. А його дають як, власне, як основу, як канони, що так воно є і інакше бути не може. Що все будується на конкуренції, і ціни будуються, власне, виходячи з конкуренції, та нічого подібного. Нічого подібного. Два бізнесмени, якщо вони розумні люди, вони сідають разом за стіл, і замість того, щоб конкурувати між собою і боротися, і сперечатися, вони домовляються. Вони домовляються і разом співпрацюють, разом щось придумують, вигадують і йдуть далі, йдуть вище. Ось так от. Тобто це вже прояв такий, розумієте? На жаль, конкуренція, вона і в так званій духовній сфері. Тобто коли, ну, ті, хто рахують себе духовними людьми, якісь маги, екстрасенси, езотерики, священники, так, вони знову ж таки здебільшого, ну так, як здається, ніби так, навскидку, скажімо так, власне, бояться. Вони бояться ділитися знаннями, вони бояться щось розкривати щиро, щиро віддавати, тому що хтось прийде і вкраде в них знання, і потім роздасть це, або видасть за своє, і таке є, так, коли беруть, і прийшов, послухав, послухав, а потім, а це я сам придумав. Ось, ну це так смішно виглядає, але зрештою, ну, це твоя карма, це твоя доля, хочеш так, ну, раді Бога, <laughs> моє діло давати. Моє діло давати, і чим більше я даю, тим більше приходить нового. Тобто мені цікаво знайти того, щоб знайшовся, притягнувся, прийшов той, хто готовий взяти, хто готовий це переварити, сприйняти. Так?
Я віддав, прийшло свіже, прийшло новеньке. Ось. І тому, звісно, я розмовляю зі всіма, спілкуюся зі всіма, але найбільш цікаво спілкуватися з тими, хто задає глибокі питання. Це можуть бути провокаційні питання, це можуть бути якісь, ну, як то люди сприймають, незручні ніби питання. Але вони, власне, ще швидше наштовхують і дають в глибину йти. Ось. Тому от найбільш цікаво, власне, з людьми, які готові йти далі, йти в глибину. Так? Почитали мої книжки, подивилися, так, і тоді раз, і пишуть питання. Так, і хтось пише: ой, вибачте, а можна таке запитатися? Прекрасно, це дуже добре, не можна, а треба питатися. Стукайте, і вам відкриється. Так? Так от, власне, дуже шкода, коли, ну, так скажемо, в такій духовній сфері люди, які, власне, підковані в духовних знаннях, в практиках, і раптом не розуміють, що конкуренції немає. Що якщо ви, тобто вони ще не перейшли на цей рівень нової свідомості, так? Хоча, знову ж таки, якщо заглибитися в минуле, ну от, почитайте мої книжки Любомудріє, так, я там розкриваю, власне, практики, знання любомудрія, і проходили посвяти і іудеї, і мусульмани, самих різних народів, там і туркмени, і казахи. На чому я в першу чергу туркменів, казахів згадав? Бо ніби ми різні, ніби традиції різні, так? Вони приходили до мене, проходили посвяти в любомудрія, проходили навчання, читали мої книжки, робили практики, і в результаті вони починали розкривати свою традицію. Починали знаходити то, що навколо них є, то, що в їхньому народі. І оце, власне, і є якість, така властивість справжніх духовних знань, що вони розширяють, вони розкривають, так, а не звужують і кажуть, дивись тільки сюди, і тільки оце читай, і нічого більше не заглядай, нікуди більше не дивися, і з іншими не ходи. Так? Тобто, коли мені дівчинка написала, я після вашої книжки краще стала розуміти Коран. І, власне, мусульманка, так? І каже, я в вашій книзі знайшла відповіді, які мені не могли дати наші, ну, ці священники, коротше кажучи. Ось. Тобто я їх запитувалася, вони не мали відповідей, так? А в вашій книжці я знайшла відповіді на ті запитання, так? Оце, от власне, ну, така похвала, яка мене радує найбільше. Тобто, коли не тільки мій рід, мій народ може, власне, розкривати своє рідне і згадувати своє прадавнє, так? А і, власне, інші народи через то, що я несу, вони згадують своє і розкривають потім своє, і свій шлях, і свою традицію. Так? Однак, власне, до чого я веду? Що, власне, любомудріє, воно і несе світогляд любові і добра. Світогляд, власне, єдності всього у всесвіті. Світогляд, власне, знання любові, сил любові. А любов – це, власне, це єднання, так? Коли ви в любові, ви в єдності зі всім всесвітом. І тоді не може бути конфлікту. Що я коли когось люблю, я його поважаю. Коли я його поважаю, я до нього дослухаюся, так? Я його слухаю. Ну і відповідно, якщо це взаємно, то він також мене поважає, він також мене слухає. Якщо він мене не слухає, ну то я врешті-решт його пішлю кудись подальше. Так? Тому що це гра в одні ворота. Так? І він хоче тільки розповідати, а не хоче слухати. Ну, я послухаю, послухаю, наскільки мені цікаво, а потім це припиню. Так? А от коли взаємно, то відповідно йде повага в обидві сторони. І йде слухання, йде збагачення обидвох. Тому що діляться двоє між собою тим, що мають. Так? У мене яблука, а у вас грушки. Я вам дам яблука, а ви мені дали грушки. І у нас вже обидвох є і яблука, і груші. Так? І це прекрасно. Це збагачення. Любов збагачує, вона розкриває і розширює. І ось, власне, оцей от світогляд, він має зараз проявитися, і ми маємо через нас це має отримати все людство. Все людство має перейти на інший щабель розвитку, еволюції, так? Коли, власне, вже живемо не конфліктами і спорами, так? Не думаємо, як то завоювати в когось кусок території, так? Це свідомість витязя, воїна, розумієте? Це, знову ж таки, ну, по великому рахунку, це рівень розвитку, це не є погано і не є добре. Це просто рівень. Якщо ви перейшли на інший рівень, якщо вас не влаштовує війна, значить ви вже, мабуть, хочете перейти на інший рівень. Якщо ви перейшли на інший рівень, то ви вже не живете конфліктами і спорами, так, а ви вже живете, власне, в єдності і вже не конкуруєте, не спорите, не боретеся з оточуючим світом, так, а ви вже разом ростете, разом піднімаєтеся.
І це проявляється в усьому. Тобто візьміть навіть нашу сучасну медицину, так звану, так, вона також побудована не на свідомості, власне, співпраці і єдності зі всім, а на свідомості, власне, боротьби і війни. Треба того мікроба вбити, треба там ту інфекцію знищити, а замість того, щоб зрозуміти, чому вона прийшла, з якої причини і для чого, і як з нею, власне, в єдності бути, в єдності співпрацювати. І коли ми в єдності зі всім світом, то тоді та єдність і в нас всередині. І там у нас всередині також усе робить свою справу, кожен виконує своє призначення, свою функцію, а не бореться, і немає ніяких там якихось війн, чи то в кишківнику, чи то десь де-інде, так. Все в ладу. Ось так. Тому, власне, от чим більше от над цим роздумуємо, тим воно і вже приходить до нас. Тому що ми вже починаємо жити тою ментальністю любові, ментальності справедливості, честі, достоїнства, мудрості, так, мудрості любові. І ми вже це привносимо в цей простір. І чим більше ми пізнаємо це, так, беремо практики любомудрія, знання любомудрія, і ми це практикуємо, ми це робимо, робимо в своєму житті, тоді ділимося з кимось, розказуємо комусь, так. І цього стає, і любомудрія розкривається все більше і більше, і цього стає більше, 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 і тоді, власне, ми ще швидше рухаємося, власне, до того нового світу. Як казали волхви тисячу літ тому, що пройде тисячу літ, і повернуться нащадки наші до прадавніх знань наших, до прадавньої віри нашої, згадають предків своїх, згадають богів своїх, згадають звичай свій. І настане врем'я благоденствия на землі матінці. І так воно і буде. І якщо б ми швидше почали і краще це робили, розкривали, то мало воно й почалося в 80-х, 90-х роках ще ХХ століття. Воно вже тоді почалося. Однак, якщо б ми, власне, не зависали, не трималися тої старої ментальності, так, а, власне, швидше рухалися до майбутнього, то воно б і швидше того сталося.
Зараз має прийти перемога, так? Однак звільнення територій і капітуляція ворога – це ще не перемога. Перемога, коли йде зміна у своєму народі. І нам прийдеться змінити все. Тобто має бути новий час, і в новому часі має бути нове все. У нас має бути нова конституція, в якій буде записано на перших місцях що? Те, що людина має право і свободу на що? В першу чергу на щастя. Тому що щастя – це нормальний стан життя душі і тіла. Радість, щастя, любов, задоволення, насолода. І в цій насолоді ми йдемо, розвиваємося, ростемо. Тобто людина має в першу чергу право і свободу, а можна і сказати, і обов'язок бути щасливими, жити в щасті і радості. Так? А щоб жити в щасті і радості, то треба постійно духовно рости, розвиватися. І тоді ми постійно збільшуємо свою радість і щастя. Тобто на першому місці має бути в Конституції щастя і духовний розвиток. А тоді, власне, має бути знову ж таки прописана система управління, як ми керуємо своєю державою і своєю землею, так, і своїми ресурсами. Ми, а не хтось інший. Так? Це має бути наша система, наша державність. Вона має бути притаманна нам, так? Тобто не якийсь там резидент, так? А я не знаю, можливо, отаман, можливо, гетьман, можливо, ще якось, так? А той гетьман, він слухає волхва, як йому волхви скажуть. Слухає, так, і відповідно наглядова рада, скажімо так, волхівська рада, і сидить і говорить, і їх не купиш, ні за які там преференції їх не заманиш. Вони сказали, що так має бути, значить так має бути. Бо вони в першу чергу совість слухають. І вони розуміють, що матеріальне для них матеріальне вже стоїть на самих-самих-самих-самих задніх позиціях. Людина може без їди жити 40 і більше днів. Без води також менше, але також достатньо довго. Так? Коли людина це проживає, тоді розуміє, що матеріальне це так. Це також має бути, це має бути, як само собою розуміється. Но це не є причина нашого життя. Ми живемо не для матеріального. Ми живемо, бавлячись тим матеріальним, так, для того, щоб рости духовно і вчимося керувати матеріальним світом. Ось так от. Тож, аби якнайшвидше пройшла та трансформація, переродження нашого народу, України Русі православної, так? Якнайшвидше написалася та наша нова Конституція світла і правди. І зазвенів наш новий гімн слави, так? І буде він славним називатися, а не гімн. Ну, то не означає, що то, що є зараз, то є погане. Ні, то не в тому справа. Справа в тому, що має бути нове. То не означає, що у нас прапор поганий. Ні, можуть залишитися ті самі кольори, просто вони можуть переставитися. Це не означає, що вони неправильно стоять. Ні, просто вони мають стояти по-інакшому. І так от має все змінитися. Все змінитися. Ну, і, звісно, відійти то, що таке є кривдного, злочинного в нашому роді, народі, на нашій землі. І для того, аби очистилася наша земля і наш народ від всякої кривди, брехні, корупції, хабарництва, злодійства, то і творимо світлі обряди постійно. І за це молимося, медитуємо, так, в духовних практиках, в священних станах ми будуємо той образ нового життя. І бачимо, як воно проявляється. Бо таки кожного дня змінюється. Змінюється наше життя, змінюється простір. Будьте уважні, спостерігайте, і ви побачите, що воно справді кожного дня змінюється. І аби це відбувалося якомога швидше, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Матінка живе, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли, жива матінка, силою твоєю наповняємося, світлістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці,
Навіки слава.
благослови роди боїв закликати.